На сьогоднішній день, на жаль, 74 споруди пошкоджені або зруйновані. Основні руйнування, то, що нам відомо, це по Маріуполю, це щойно відреконструйований плавальний басейн «Нептун», який по програмі великого будівництва відремонтований і доведений до міжнародних стандартів, де можна було проводити як мінімум 5 олімпійських видів спорту на рівні міжнародних змагань. Він ще зруйнований. Це льодова арена Маріупольська, це плавальний басейн, це стадіон і спорткомплекс «Іллічівець», те, що нам відомо. Також зруйнований стадіон, який також по програмі великого будівництва був створений в Волновасі. Волновасі один із найбільших районів в області, він не мав стадіона, тільки він це отримав, зайшли руський мір, і все там воно закінчилось, на жаль. Також великих руйнувань, то, що нам відомо, зазнали спортивні споруди Бахмута. Бахмут останні 10 років був таким нам основним хабом спортивним. На базі Бахмута, як ви знаєте, створені і спортивний коледж імені Сергія Бубки, то, що я назвав Центр спортивної медицини, також там були наші структури «Інваспорт» і ДЮСШ осіб з інвалідністю. Умови були ідеальні. Останнім часом проводилось десятки всеукраїнських змагань з різних видів спорту. На жаль, спортивний комплекс зруйнований, також щойно відремонтований, можна скажемо, заново збудований центр спортивної медицини, який був взірцем спортивної медицини в Україні. Будівля вся знищена. Хочу зазначити, що ті об'єкти, які в нас були на території області, от Маріуполь, Бахмут, Лиман, інші заклади, ми на 80% вивезли майно, воно збережене, воно сьогодні вже функціонує в інших містах.